Страшне діло, дівчатки.
Так, ну це вже знов.
Уже одну війну пережила, а це другу. Я вже в ту війну пережила.
Понад рік Людмила живе у підвалі. У свої 90 вона вже ледь самостійно пересувається. Та, попри постійні обстріли, виїжджати з Сіверська категорично відмовляється. Боїться починати життя на новому місці.
Тут квартира була, тут вода була, ось і туалет був для такої людини, як я.
Разом з Людмилою в цьому підвалі залишається її донька та багато інших людей. Необхідні продукти та медикаменти їм привозять групи цивільно-військового співробітництва.
Приїжджають, а це подарили мені матрас, отакий завтовшки матрас і двойний.
Ми тут бували, ну, вже більше 10 разів. Перший раз ми приїхали, це вивозити бібліотеку, познайомилися ближче з місцевими жителями і так, як бачите, породичалися з деякими. Завжди пам'ятаємо просто.
Дочечку хочеться твою побачити.
Ну, дочку я сюди не привезу. От ми тільки переможемо, і ми до вас в гості приїдемо.
Ризикуючи своїм життям, сіміки допомагають людям навіть в найгарячіших точках.
Так вони такі самі люди, як і ми. Вони не відрізняються, це жителі моєї країни. Що більше всього дивує, власне, вони більше просять кормів і ліків для тварин.
Тварини збігаються сюди під час обстрілів. Їх настільки багато, що місцеві не можуть прогодувати усіх. Кількох собак сіміки звідси забрали та знайшли для них нову домівку.
Прививочки зробили.
Все зробили, прививки їх, лапки їм там постригли, провакцинували, проглистували, від блошок обробили.
Люди живуть тут в постійній небезпеці. Сьогодні ми привезли сюди гуманітарну допомогу і зранку прилетіло по цьому будинку.
Окон нету, крыши нету.
Крыша, вон, смотрите, чердака нету, крыши нету, Кухни окон нету.
Тут тоже.
Вже не вперше росіяни поцілили в цей будинок, але виїжджати родина не хоче. В сім'ї є донька Даша. Вона страждає від затримки розумового розвитку. Її батьки бояться, що вона просто не адаптується.
Даша говорит: "Мама, поехали куда-нибудь, поехали".
Але попри це сім'ї все ще намагаються евакуювати цю родину та усіляко їх підтримують.